Слава Ісусу Христу, слава Україні! Як ви всі вже знаєте, ми збираємо кошти на ЗСУ, щоб хлопцям би придбати машину. Це ми вже давно розпочали, вже зібрали непогано там. 60 тисяч 300 скільки?
58 вроді.
60 тисяч 358 гривень, вроді там щось таке. Ну, 60 тисяч, добре. І тепер хлопці там з Львівщини там є таке господарство гарне, як воно називається?
Фермерське господарство.
Сімейний. Зараз скажу, як воно називається.
Сімейна фазенда.
Сімейна фазенда. Так. Бо я там був, Васю знаю. І вони вирішили дати лоша на розіграш, щоб і ці кошти, що розіграємо, кошти всі підуть на цей збір. Так що ми розпочинаємо розіграш лошати. То жеребчик 6 місяців, так?
Так.
Умови розіграшу. Кидаєте від 500 гривень. 500 гривень скидаєте. Ну, хто хоче більше, <laughs> то, ну, головне від 500 гривень. Скидайте 500 гривень, якщо з Приват, номер картки закріпимо під відео в описі і може в коментарях. І номер телефону я свій лишу. Якщо з Приватбанку кидаєте, то карта Приват.
24. Так. Фамілію вибиває. Так.
Фамілія вибиває. Якщо без банкомата ще десь, то скидайте цей, квитанцію беріть.
З других банків. Зразу та.
Або скріншоти там якось, не знаю, що там.
Щоб ми могли фамілію записати, бо то не вибиває, та.
Як звідки скидайте, та, щоб була фамілія. І скидайте мені на Viber фамілію, щоб це.
Ми номер телефону теж лишимо.
І будете по номер, всі будуть мати свій номерок. Ну, ми будемо, ну, час від часу, ну, казати, хто під яким номером.
Так, та.
Бо то буде по очереді. Скинув перший, значить перший номерок, другий, другий, і так далі і тому подібне.
Та.
Так що всіх просимо, ну, просимо прийняти участь, бо це піде, ну,
На добру справу.
так, хто має бажання підтримати, заодно получити лоша, думаю, гарне лоша. Кобилка така середня, непогана кобилка. Тато вроді би великий жеребець його. Я перед цим відео зараз вставлю відео того лошака, чи фотки, чи відео.
Та, та.
На початку цього відео буде. Що ще такого, бо я не забув, що сказати. Не знаю. Хлопцям дякую. Сімейна фазенда, дякуємо вам, що ви пожертвували.
Ну все, всім удачі в розіграші.
Та, а це як то, про розіграш ми попередимо так само скрізь у Фейсбуці.
Де буде та, коли і що?
Та, коли відбудеться, коли вже зберуться кошти, там відповідна сума, і ми об'явимо, коли буде розіграш, дату розіграшу. Розіграш буде проводитися у прямому ефірі.
У Тіктоці. Ну і взагалі більше інформації, хто хоче знати, заходіть на прямі трансляції.
Тік-ток та
Тікток, та, до Віталій Матійців. Підписаний, так, Тікток? Віталій, чи як?
Віктор.
Віктор.
То бо ви кажете Віталій, а він та.
Віталій, Віктор Матійців.
Та.
Так що заходіть. Хто щось не зрозуміє, дзвоніть, ну.
Дзвоніть, питайтеся, все розкаже.
Так. Так що ви давно вже всі хотіли, чекали розіграшу. Буде розіграш. Доста непоганий лошак. І всім хлопцям хочу подякувати, що, ну, взагалі всім людям, і хто підтримує нас в цьому ділі, хто вже підтримав, і хто ще, ну, хто ще підтримує.
Та.
Всім гарно дякую. Дуже багато, це не я, ну, організували це нас багато, це не я один, коротше, нас багато.
Та.
Хлопців з Львівщини, і з Рівенщини, з Івано-Франківська, ну, всі хлопці, ну, зараз фамілії не буду читати, це не, ну, це така наша спільне діло наше.
Ще не та. Та.
Усіх любителів коней. Не буду кожного там називати, вже в кінці ми скажемо. Так що підтягуйтеся і буде розіграш лошад. Прррр, куди йде? Прррр. Куда? Куда йдеш? Пішла. Пішла. Пустив їх трохи. Так. А ти ніби тут була стала, але ти мусиш знімати. Вах це.
Ну а ти що там робиш, не стоїш?
Це треба на годину і зараз забирати, бо це попробуйте зараз успокоїти.
Вона може палити?
Так,
Чи вона так до нього біжить? Хоче.
типу закрити фіртку, де в неї?
Стоїть, а де там, бо я вижу її. А де стоїть?
На, Ара. Це заблизько. То те двох на ланц і не літо, точно. Іду принесу ще один ланц.
Та все вже.
Де Ара? Вони застоялися, я видів, що вони вже застоялися. Тиждень вдома. Лиш їли.
Ну, фіолетову шукала шукаю.
Ара, бляха, ну що тебе сюди кине? Якийсь дурдом.
Ну, вона така, ти що не знаєш, що вона така кобила любопитна. Ще бутилки тут якісь понакидали.
Віо.
Відео легенди.
То треба йти пастух включити. Другий раз їх двох з'єднувати і у цей. І двох приселювати. Що її туди десь пре і все.
Не знаю, куди вона пре, що ти хочеш.
На, Ара, на. То треба йти по ланц, бо то нічого з цього не буде.
Вона лиш тебе слухає.
То треба ще крім одного помічника, крім оператора, брати свого. На ланцах вже не бігаєте, вона не буде на ланці.
Ну, вона вже поняла,
Тим більше вона на ланці не пам'ятає, коли вона була.
що вона ніде не побіжить. Я думаю, що вони тої півгодинки, що вони політали, то їм досить.
Воно вже мокре. Фу. То я мокрий теж.
Арія, ти дала житушки.
Треба їм ще якогось пастуха такого великого, як то був за дорогу, але там ми люцерку посіяли.
Ти її припнув на лан, вона вільна кобила, вона <laughs> взагалі присилена майже не була.
Вона на ланці не була практично. Веснов трошки.
Ну там майже не була, кажу. Та була присилена.
2 тижні вона від веснов була. А може і менше. Ну, вона ще може так зірватися з цим ланцом, що щось, не дай Бог, не вітер. Та вміє. Легенда знає. Бо я коли Машку продав, то легенду поклав на ланц, а це ходила спущена. Хоч би це все загородити, такий пастух їм би було добре.
Де собі загородиш?
Це не добре, цей прикорм треба переробити. Це він недобре зробив.
Я взяла ті більше.
Воно чіпається. Я вже той переробив правильно, а цей я вже за зиму перероблю. Треба би шайба під самий верх підходила. Верхня. Фух. Запряжи їх, то їх вони можуть рознести, їх треба спочатку би вибігалися десь. Вони там чогось не бігають. Вони і там могли би трохи вибігатися, але
Вони бігають, бо вони знають собі, що вони там вдома, вони стали і стоїли, вони нічим не цього. А це вони прийшли, вони тут не були взагалі ніколи.
ніколи на цьому полі, ну.
Ти не видів, що вона відтворила? Вона як жеребець літала піздою.
Та то якби ще джокер урвався, то і фініш. То вони би десь понесли.
Я тобі казала, що якби Джокер урвався, що би було.
Такі коні лише треба вчити коло цього. Коло старого коня. А якщо саме запрягати, то так само, як я джокеру ковбочка. Не кишкова. А де той тонший, що я колись?
Десь запіхнули в нього.
Ні, той горіх.
Навісила мала навіса там.
Той горіх ні, він короткий. Щось. Таке було тонше довше. Треба впилити. Або колесо, але колесо то де вони? Чи якийсь ковбанчик.
Голосом ще по зубах дістане.
Саме ліпше коло старого коня це би. Це би трохи пробіглось, воно би втихло.
Ну, та ти вже маєш політали, політали. Арія, ну ти перед вечором дала жизні нам.
Я ще косити маю ще.
Поки як буде тако тепленько, я ще цей тиждень буду їх вигонити, певно. Ланці собі тут є, лиш ненадовго десь, коли маю коли, ні?
Ну.
На 2 годинці то дуже це. Та таки вибігає сі на ланці, бо вона вміє.
Та ця й теж налітала сива. Жеребець заражав, та й вона собі там.
Тут я прибив. А, ще шнурок тут. Не забув, так?
Угу.
Пасок. Ми тут як то?
Вони тут взагалі, вважай, що не були ніколи.
Цю я краще прибив, видиш? Ну краще трава. Джокер тут пас.
Ні, що цих дві маю на увазі.
Ні, вони тут не були.
Там би їх туди назад відвів, там, де вони були, вони би сюди.
Шкода, що я то все не зняв. Як вони літали.
Ну що, у мене трохи є в тік-ток буде.
Бо то в тіктоці, каже.
Не Арія. Ти вогонь, а не кобила.
Одно, Арія йде і в вогонь і в воду за мною, ні?
Куди би ти не йшов, всюди вона йде. А ця без Арії ніде не йде.
Та це без... Фух. Наша легенда. Це теж мокре.
Мокра, я казала тобі, що мокра, вона тут літала теж капець.
Вони не на подвір'ї у нас ніколи не були, відколи вони.
Ні.
Вони лише там собі жили.
Ми ззаду не заходили, ззаду сходу.
Треба думати, їм такий пастух, як Джокера там, щоб ще. Але там люцерн, кажу.
Що ти витворяла теж?
Красавиця наша. Коні, то хоче літати.
Все, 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 видла, що ти йдеш.
Опа.
А що це було, Арія? Не знаєш, що у нас спущена постійно ходить де хоче.
Треба забрати ту дошку. Що це тут таке понакидали?
Там бутилок якихось понакидали.
Це пасовисько таке, що близько коло мене. Близенько, але тут маленьке, тут тиждень ті коні. Тут Джокер пас трохи. Я трохи це.
Пробігався.
Та я не це стримати, я ще вожу їх як лощет собі без. Я ще ніколи на них зумбела не клав.
Ну а ти що, маленький чи що?
Все. Це вже все.
Що не знаєш, це ж коні вже як не як великі вже, ні?
Кінчилося.
Це ж не лошадка по півроку.
Та зараз це понаходжу дзумбела. Буду це дзумбелати. Треба ще чомбора одного такого довгого. Той один є.
Вони вже таку територію, що вони взагалі вони туди знають.
Та сказати тебе Микола сплів попусить.
Дорогу ходити, головну вже туди знають, а сюди взагалі.
Ти що, вже йдеш? А пасок узяла?
Ну, а що, хватить з мене вже? А?
Пасок узяла? Чекай на мене вже.
На горі почекай. Бутилки на бутилки тягай.
Вони і пасти не будуть, що вони голодні, вони вдома люцерку їдять. Кажу, вони вибігали тут. Де вони, я вів їх. Легенду вів, вона мене несла, ні. Здорово. Сонне тепло стало. Це я ще їм вівса не давав. Як вони за літо виросли? Весну вигнав лощет. Ще би їм півроку та рік, то взагалі би вже було як.